Всім привіт! Сьогодні будемо провіряти, скільки срібла у таких пружинках з П два К. Вага у нас сто шість грамів. Зараз будемо варити в каустичній соді. Далі покажу. Заливаємо кип'ятком. Прокип'ятив у каустичній соді. Як бачимо, з'їло всякі жири, солі. Так, промиваємо і йду розтворяти. Так, пересипав стакан, підливаємо азотну кислоту. Так, накриваємо кришкою і чекаємо до повного розтворення. Як бачимо, реакція проходить дуже бурно. Так, поклав на фільтрування. Фільтрується гарно. Підливаємо соляної кислоти. Так, срібло є. Даємо хлориду усістися і відновлюємо. Ось стільки хлориду у нас вийшло з промитого. Якщо чесно, очікував більше. Так, відновив, йду плавити.
Так, ось такий вихід маємо. Не забуваємо підписатися на канал, поставити лайк, коментар. Дякуємо за перегляд. Далі буде багато цікавого контенту.